Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз ранок, ну як ранок, майже обід вже, 11, початок 12. Я відпрацювала зранку одну клієнтку і йду до мами. Боже, таке смалить, таке пече. Знову страшне. А до мами мені треба, ну тут їй ліки несу, і мені треба її пофарбувати, от, щоб вона була гарна <laughs> теж. І тому йду. Провідаю заразом. Забрала тут речі, ті, що я відкладала для неї, бо ті, що там на мусорку, то викинула, а тут відклала їй пару штанців, в общем, носить якраз поки ще літо. Ну, в общем, іду. Іду до мами. Боже, а жара? Жара страшна просто. Ух. І ще, знаєте, як в холодочок заходиш, то ще куди не йшло. Ну, оце так на сонці. Ой, у нас тут прям покосили всю травку. Ось комунальні служби косять всі оці обочини. Або ще й тут покосили, бо тут не косять. Ну, це видно ж власність дворів. А це тут все, ось дивіться, все коситься. Аромат такий стоїть трави скошеної, класно. Маму провідала, пофарбувала її. Все вона, я вже побігла, тому що в мене ж на 2 години сьогодні клієнтка. У мене сьогодні, знаєте, таке відео <laughs> зовсім буде, мабуть, маленьке, але я так думаю, якщо я зараз встигну, я ще хотіла вам показати ще один рецепт, той, що в мене буде сьогодні на вечерю. Зараз ще мені треба заскочити в АТБ і купити фумігатор. <clears throat> У мене зараз залітають комарі і мене кусають. От, і хоча і шторка в мене висить на балконі, і п'ятий поверх, ну вони, коротше, десь є. Десь вони шпаринку знаходять і залітають до мене. А в мене скінчився фумігатор. От. І додому, і швиденько, і, можливо, ще встигну зробити страву, то покажу вам рецепт, що в мене буде на вечір. А ще й пообідати треба встигнути. Ну, в общем, оце так.
Прийшла я вже додому. Я така думаю, що я буду <laughs> на тебе дивитися, той фумігатор. Коротше, я зайшла в Єву та купила фумігатор, а потім зайшла ще в АТБ, купила собі дві бумажки. У мене бумажки розходуються, тому що приходять люди. І кожний, ну майже кожний, хто приходить, це туалет, тому в мене папір цей швидко розходиться. Взяла собі одну перчинку для салатиків і взяла огірочки. Огірки прям як золото, по 44 гривни. <clears throat> Дуже класні, прям в АТБ взяла. Так, і взяла ж оце захист від комарів, а то вони мене вже всю закусали. А це мені мама сьогодні ходила на базар і взяла вершки. Тому що я готую, якби так, і вона мені взяла вершочки. Все. І знаєте, що я подивилася, зараз уже без п'яти час. Готувати мені вечерю нема коли. І зараз у мене на 2 і на 4 години дві клієнтки. Тому я зараз просто якраз пообідаю. Зараз я скуштую той кабачок, що я вчора готувала. І якраз буду працювати. А вже тоді я якраз в 6 годин вечора приготую свіженько, в мене вже рибка розморожується, приготую та й буде тоді вже вечеря. Так, а зараз я перевдягатися і обідати. Підігріла я собі, хочу показати, який він щільненький, да, от на зрізі. Взяла половинку, бо я так подивилася, це дуже, дуже він здоровий, я його такий цілий не з'їм. Мені вистачить оцієї половинки. Я ж його так ще й не куштувала, то вчора як приготувала і все. Я його не куштувала. Зараз скуштую, скажу вам, що чи протушкувався цей кабачок. 40 хвилин у мене вчора він запікався. Чи воно смачно? Ой, як тут жарко. Там включила кондиціонер, там нормально, а тут жара. Чого воно буде не смачно? Смачно. Тільки знаєте що? Я не солила сам кабачок. Саму оцю лодочку я не посолила. І от лодочка не солона. А так це все смачно. В общем, я обідати, а вечерю вже покажу ввечері, яка буде. Відрізала ще собі огірочок. Так що до вечора, ввечері зустрінемося.
Я вже відпрацювала, вже 18:06. 18:06 відпрацювала, щось голова болить. У нас на завтра стоїть дощ. Можливо, це на зміну погоди, щось таке, тому що тиск поміряла, тиск в нормі, якби. Бо іноді так думаєш, хтось знає, може це тиск. Зараз швиденько показую рецепт, дуже простий. З рибкою буде рецепт. Ну, як завжди, кабачок і рибка. Що я ще можу показати? Тому приступаємо. А страва саме в нас буде рибка тушкована в томаті з овочами. Ось такий у нас сьогодні буде така вечеря. Як завжди, готую на два рази, на дві вечері готую. Тому що в мене я там, по-моєму, і завтра, і післязавтра я працюю 2 дня. 2 дня у мене взагалі випадають, зйомок не буде і їсти не буде, коли готувати. Тому якраз у мене наготовлена їжа і буде ось і вечері. От, ну що, поїхали. Я вже все підготувала, все, що нам потрібно буде. Пательню включила, пательня гріється. Кладу сюди жир, у мене смалець, а хто хоче, те, що і кладе, якщо будете готувати, якби зі мною, да, цей рецепт. Можна олію. В общем, хто що хоче. Так, пательня нагрілась швиденько, пів цибулинки. Цибулі нам тут треба небагато. Ріжу кубиком і ложу на сковорідочку, хай підсмажується. Рецепт, як завжди, все дуже-дуже швидко. Так, цибулька у нас підсмажується. Кабачок, 200 грам кабачка. Ріжемо хто як хочете. Можна отак половинками. Я не знаю навіть чим зробити, чи половинками. А попробуємо давайте отакими половинками. А можна просто крупненьким кубиком зробити. Як тільки цибулька стала прозора, викидаємо сюди ці кабачечки. Хай вони також всі підсмажуються трошки. Тим часом рибку ріжемо на шматочки, ну такі порційні, як вам зручно.
У мене тут трохи більше, можливо, навіть буде тут у мене на 3 вечері. Побачимо. Хоча мінус кісточка. Так, ріжемо рибку на порційні шматочки. І підсолюємо її, і приправляємо, хто чим хоче. А в мене там сіль із петрушкою, з часничком. Тому я просто підсолюю і поки більше нічого не роблю, чекаю, поки трошки підсмажаться кабачки. Після того, як мої кабачки, ось дивіться, трошки обсмажились, навіть я трохи перетримала їх, ну нічого, будуть рум'яніші. От, вони вже готові. Що я далі роблю? Мені їх треба посолити, додати приправки, які ви хочете. Я додаю сушений часничок, солю, бо вони ж будуть прісні. Підсолюю трошки і додаю, як завжди, куркуму. Отак, трошки куркумою. Далі я беру рибку, яка є, викладаю. Прямо можна отак, можна в проміжках між овочами, можна зверху на овочі, як виходить. Викладаю рибку. Тепер що я роблю далі? А далі в мене є томатна паста. І мені треба цієї томатної пасти взяти столову ложку буквально. Беремо десь столову ложку, неповна взялася, десь столову ложку пасти, і треба взяти нам трошки водички, ну, десь там 4-5 столових ложечок. 3, 4, 5. Все це діло розмішати. У нас виходить отакий томатний сік. І тепер цим томатним соком я отак заливаю цю рибку разом з кабачочками, накриваю кришечкою, зменшую вогник на невеличкий і на 15-20 хвилин до готовності риби. Риба готується дуже швидко. Яка смакота! Ви тільки гляньте, да? У мене яка смакота.
Я не знаю, може, хтось таке не любить, а я таке люблю. Все, рибка вже готова. Зараз я її замурзаю, щоб вона вся була в томаті. Кабачки теж вже готові, все готове. Можна виключати. Все, все готове. 18:42. Це що, як все швидко готується, да? Так. Я ж не виключила, я думала, вже виключила. Ну що воно все ще кипить? От, все, я вечерять. Щоб не дуже пізно. Так. Лопаткою неможливо це накласти. Ж кажу, не знаю, як ви, але я таке люблю. Тушковане з томатиком. Все, хватить. Смакота. Смакота, смакота. Так, іду туди, тому що там працював кондиціонер, прохладніше. У мене таке, бачите, сьогодні зовсім невеличке відео, ну, тому що я ж і працюю, я ж кажу, у мене сьогодні і три людини було, і до мами збігала, якби нема коли особливо що знімати. Але хочу вам таку трошки інтригу <laughs> запустити, що скоро кудись поїдемо. <laughs> Можете написати в коментарях свої припущення, куди поїдемо. Куди поїдемо відпочивати. Ненадовго, але поїдемо. Ну і все, я буду зараз вечерять, монтувати вам це відео. І на сьогодні день скінчився. Швидко дуже ці дні пролітають, пробігають, вже серпень місяць. І тут ось раз-два, і знову школа, <laughs> і знову осінь. Хоча, ви знаєте, я кожен раз, наче вже ми так завжди чекаємо, чекаємо. Ну, я літо не чекаю, я завжди чекаю весну. От, я весну дуже люблю, а літо не люблю із-за цієї спеки, що завжди в нас оця спека. От, ну, що поробиш? Що поробиш, у природи нема, да, поганої погоди. О, так що з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого найкращого. От, спокійних тихих ночей, хоча в нас нема цих тихих і спокійних ночей. Но мрія помирає останньою. Знаєте, і надія. Мрія і надія помирає останньою. Тому надіємося на краще і з цим і живемо. Все, вам всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.